Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Е, На даний час відбувається ремонт бензотехніки. Була колись Садко. Зараз це вже не Садко, тому що вона зліплена вже з кучу-кучу запчастин. В кінці відео я вкину шортса, те, що ви, можливо, не бачили або пропустили. Там на шортсі блок був, але знято, знятий циліндр був і було видно, в якому воно там все стані. Зараз все чудово, гарнесенько, там трішечки відмив. До речі, оце от відмиття, це в пальному з мастилом. І воно навіть, ну, не липне нічого. <clears throat> Якось так. По факту, колінчастий вал, він гуляє вверх-вниз, шатунчик бігає, тобто нижній гольчастий вийшов з ладу. Отакий от нагарюка був. Картерину я не мив отим карбоклінером, тому що то все, ну, можна, але, але я вирішив оцією от наждачкою почухати, вшилив шуруповерта і почухав. Була у мене ще одна е, така е, щітка, але десь вона згубилася, я не можу її знайти. От вона була більша і трішечки компактніша, але, ну, не знаю, де, де воно. То, ну, в принципі, на вигляд, ну, гарнесенько вийшло. Гадав, вийде ще гірше, але, але отак от вийшло. Е, що там було? Е, люфт е, був в підшипниках. Е, оцей підшипник був встановлений зі сторони маховика. Тут, ну, жорстко. Чому він посинів? Тому що я грів до усрачки картерину, щоб його е, випресувати, щоб не ви, вибивати на холодну. На холодну не вибивайте, ну його нахрен. Е, тим паче, все, все рівно ви ж, ви ж будете наново гріти картер, щоб е, не впресувати, а щоб е, підшипнички самесенькі туди залізли. І, ну, отака от, от, отака от штука. Е, на цих підшипниках колінчастий вал так трішечки, трішечки з зусиллям заліз, то в принципі добре. Один підшипник люфтів, а один був, ну от він хрустить. Отака от штука. Циліндра я трішечки почистив, нагарчик зняв. Прокладки між текстолітом не було, вона була відсутня, текстоліт деформований. Текстоліт буде йти під заміну. Ну, я його називаю текстоліт. Ну, там е, різні назви, та якщо, якщо ви там щось почули, а у вас е, вон, воно називається по-іншому, то, ну, це, це таке діло. Ну, Там назв на кожну деталь мільйон. Е, текстоліт, під, е, колінчастий вал, підшипники, текстоліт, е, ущільнювачі під заміну. Отак от вони виглядають, там насрано, засрано. Ну, в принципі, так само, як і сам колінчатий вал, в якому стані, тобто нагар на ньому. Е, що іще? Бензобак під заміну, тому що він хруснутий. От, отут от він хруснутий. От, бачите? Отут от бруд. Тобто тут все ціле, а отут де чисто, то от значить там хруснутий бензобак. І через це перерозхід, звісно, пального. І вся техніка буде обригана. Якось так. Е, поршень я е, просто почистив, відмив. От, почистив. Так, от, от, ну, зверху все, все, що зміг, там ножичком і наждачечкою пройшовся. Е, канавки під кільця почищені, і кільця, внутрішня сторона трішечки почищена. Е, складу все докупи і е, запущу, мабуть, мабуть, на камеру. Ну, а так, в принципі, розсусолювати більше, ну, нічого. В принципі, все, все, все стандартне. Єдине, що я хотів показати, це е, оце от чим, чим і як я відчистив <clears throat> внутрішню поверхню картера. І про прокладку я вже говорив. Е, якщо у вас е, прокладка туго відходить, ну, там ви мучаєтесь з нею, берете фен е, будівельний, е, грієте місце посадки прокладки або саму прокладку грієте, е, потім через якусь там тряпчинку, тому що воно буде гаряче, і знімаєте. Воно все чудово відходить. На якомусь відео е, свіжому я це все діло показував. Ну, в принципі, в принципі, все. А, і ще в клієнта зігнута труба. Ну, вона от, отак от виглядає. На що я сказав клієнту, що ну, або ви вигніть її, або давайте будемо міняти. Клієнт сказав, що буде гнути сам. От, е, можливо, через це і е, вийшли підшипники з ладу. Хоча е, ну, вони б вийшли б набагато раніше, і люфт би був би, ну, можливо, набагато більший і розбило б іще посадку в самому е, картері. <clears throat> Тобто е, сам підшипник, він би вивалився самостійно, а не отак, от як я грів. Оцей от я грів до усрачки, він посинів. Тобто якось так.
Все складаю докупи, більше е, з грандіозно нічого мити не буду. Верхній пластик лише протру і е, маховика обдую е, стиснутим повітрям. Ну, в принципі, все. Запущу за можливості на камеру. Е, В кінці відео вкину шортсика. Якось так. Чистенько, чистенько, але от з цієї хріні ніхто не оцінить. Можна було і не мити, а просто внутрішню поверхню і все. Працюю, коротше. Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Дану техніку потрібно викинути вже давним-давно. От, ну, от навіщо ви прив'язуєтесь до того, що вже своє віджило? По факту, <clears throat> тут колінчастий вал вийшов з ладу, він там все люфтить. Люфт великий, люфт в підшипниках величезний. Туди-сюди бігає. Тобто е, потрібно поміняти підшипники, потрібно поміняти колінчастий вал, прокладки, бензобаку, кирдик. Ну і отак от оця вся <clears throat> срань виглядає. Тут ремонту на півтори, грубо кажучи, тисячі за, за цим усім миттям і з тим урахуванням, що підшипники тут будуть встановлюватись не за шістдесят гривень. Якось так, ну, ну я, я не знаю. Викидайте, викидайте от таку от техніку, воно вже віджило своє, от тупо віджило. Отак от, от я картерину відчухав е, оцією от штукою, шкрябалкою на шуруповерта вшилив і пошкрябав, отак воно чистесенько.